Дівчата, прийшла я в Аврору, і знаєте, що я тут побачила? Ви будете просто зараз в шоці. Подивіться, зверху, знизу, все просто в оранжевих цінниках. І саме головне, що ця акція саме для нас, дівчата, тільки 15, 16, 17 числа до мінус 20% можна придбати гігієнічні помадки, всі бальзамчики, олійки та скраби для губ. Ось моя вам рекомендація, ось цей бальзамчик, він дуже класний. Тут іде захист, відтінок, аромат, і він дуже класно зволожує цей бальзамчик губи. Подивіться на цю ціну. Це просто шикардос. 27 гривень. Якщо ви хочете більш дорожчу версію, це Нівея. Ось такий бальзамчик, теж дуже класний, я ними користуюся. Він і зволожує, і тримається 24 години, і коштує зараз, дівчата, подивіться, 99 гривень. Але на щодня я, знаєте, що дуже люблю використовувати? Ось таку олійку. Вона йде без ніякого відтінку. Вона ось так виглядає на ваших губках з ароматом лимончика. Ви знаєте, скільки взагалі олійка для губ коштує? Від 150 гривень. В Аврорі можна купити ось таку олійку від Ловіт за 39 гривень. І ваші губки будуть шикарно виглядати. Взагалі, тут, дівчата, дуже багато різної косметики в Аврорі, яку ви зможете купити за копійки. Лише 3 дні. Тому біжіть в Аврору.